Цікаво. Окрім того, що ми не одні такі на цій планеті, що вон живуть поряд з нами люди, які теж мають такі самі проблеми, і нам би здалось більше звернути уваги на ті країни Балкан, на наших сусідів, на те, що у нас з ними дуже багато спільного, і що ми можемо, ну, принаймні, не тільки чогось повчитися, а можливо би навіть нам разом якось виробляти якусь позицію стосовно того, як нам будувати відносини з європейською спільнотою, з європейцями, тому що, от так як описує європейців Славенка Дракуліч, то вони далеко не виглядають такими втіленням ідеалу, добрими, прекрасними, а це люди зі своїми інтересами, які не завжди можуть, а не завжди хочуть розуміти про те, про що тут відбувається в цій Східній Європі. Що вони там, їм здається, що тут оце, чому ви там не піднімаєте питання фемінізму, а чому ви не протестуєте проти того, що уряд там робить? І е, європейці не завжди розуміють, як ми тут живемо, чому ми тут живемо.